Добрий день, хлоп'ятка! Добрий день, дівчатка! Я вас гаряче вітаю! Заняття музичне починаю. Але весна продовжує радувати нас своїми яскравими барвами. Сьогодні ви ознайомитеся з піснею «Ой, весна красна». Красна, тому що багата на красу та вроду. Слухайте уважно. Поспішають всі малята весну зустрічати. Ми сьогодні будем дружно весело співати. Ой, весна, ой, весна, ти чудова чарівна, ой, весна, ой, красна, ти чудова чарівна. Чи розквітли у садочку квіточки малі, а у небі пролітає зграя журавлів. Ой, весна, ой, весна, ти чудова чарівна, ой, весна, ой, красна, ти чудова чарівна. А що найкрасивіше навесні? Так, звичайно, це квіти. До вашої уваги ще кілька загадок.
Квіти не лише милують око, вони ще й гарно пахнуть. А ви знаєте, які квіти? Ану, спробуйте відгадати. Серед квітів справжня баба в жовтій хусточці. Кульбаба. Наче м'ячики бутони, пишні кульки це піони. Назбирали мед комашки з квітів білої ромашки.
Розумашки. Пригадаємо пальчикову гру.
В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула.
Будьте і ви, як маленькі сонечка квіти, цвітіть, творіть добро, любіть свою землю, матінку.
Природу, і вона відповість вам любов'ю і щедрістю. Тоді будуть на нашій землі злагода і мир.
Дякую, дітки. Заняттю підійшов кінець. А хто старався, молодець. До побачення!